Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про оптимальну схему підключення бензинового або там дизельного генератора до гібридного інвертора. Робити це я буду за допомогою цієї проміжної ланки, а саме це у нас блок живлення від Power One. По суті, це вже готова зарядка для шістнадцять ес збірки, бо якщо глянемо на характеристики, бачимо діапазон напруг на виході від сорока чотирьох до п'ятдесяти шести. Тому в цьому відео розповім про загальну схему, як ми це будемо підключати, поговоримо конкретно про цей блок живлення, що в ньому потрібно переробити, доробити, бо ціна на нього дуже смачна, він є на о ел ікс, його можна знайти. І принагідно подивимось на новинку від Fnirsi. Заслали вони мені ось такий мультиметр, моделька ді ес ти двісті десять. Бажання робити окреме відео в мене немає, а тут якраз перевіримо його в роботі, подивимось, на що він здатний. Зараз на пальцях та на конкретних прикладах поясню, чому нам потрібна додаткова зарядка, чому ми не можемо під'єднати генератор напряму до інвертора. Уявимо, що у нас інвертор якийсь китайський, простенький, наприклад, Anern чи PowMr, нехай на шість кіловат. І при цьому у нас якийсь простенький генератор, який там типу на два кіловати, але насправді тягне десь півтора. І склалася така ситуація, що світла довго немає, акумулятор вже майже розрядився, ми замість міської мережі підключаємо генератор, інвертор бачить напругу з генератора і вмикає байпас. І це означає, що ваша оселя починає живитися напряму від генератора, а струм через інвертор просто проходить, при цьому інвертор буде підзаряджати акумулятор за рахунок того, що видає генератор. Але якщо це, наприклад, ранок, і у вас там працює бойлер, хтось готує собі каву, в мікрохвильовці гріється їжа, споживання у вас там два, а то й три кіловати, то ваш генератор починає захльобуватись, на ньому падають оберти, пливе частота, інвертор це бачить і переключається назад на акумулятор. Генератор без навантаження починає працювати нормально, інвертор знову бачить нормальну напругу, знову намагається переключитися на нього, знову на генераторі все просідає, і цей цикл повторюватиметься постійно, поки ваше споживання не впаде до прийнятного рівня для генератора. Тепер розглянемо інший приклад, схему, яку я пропоную, з нашою зарядкою. Ми запускаємо генератор, підключаємо до нього зарядку, зарядку крокодильчиками підключаємо до акумулятора, тобто паралельно з інвертором. При цьому інвертор, він собі і далі працює від акумулятора, у нього все добре, і блок живлення заряджає акумулятор струмом, ну там близько двадцять п'ять ампер. Видає він заявлені один і три кіловата, при цьому генератор спокійно собі працює, бо з тих чесних півтора кіловати, які він може видати, зарядка з нього споживає один і три, не більше, не менше. І от знову ж та ситуація: ранок, мікрохвильовка, хтось сушить волосся феном, працює бойлер, тобто знову ж таки споживання у нас там десь три кіловата.
Що в цей момент відбувається? Без цього навантаження в акумулятор заходило б двадцять п'ять ампер. З цим навантаженням інвертор споживає нехай п'ятдесят ампер, але акумулятор при цьому віддаватиме всього двадцять п'ять, бо інші двадцять п'ять перекривається зарядка. Не відбувається такої ситуації, що хтось тут перевантажений. І зарядка має обмеження по струму, вона просто видає свій максимум. Тому яке б навантаження у вас не було, за умови, що сам інвертор здатний його потягнути, нехай це буде навіть там запуск якогось скважинного насосу, в цій схемі за рахунок все ж таки живлення від акумулятора він у нас виступає таким собі буфером. І навіть якщо ваш генератор щось не тягне, при цьому інвертор тягне, все у вас буде працювати. А зараз хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, дякую, що підтримуєте, а якщо ви бажаєте долучитись, то посилання є в описі під відео. Щодо нашої зарядки, свій екземпляр я знайшов на о ел ікс за тисячу сімсот гривень. Видно, що він такий трішки пошарпаний. Вони використовуються в системах безперебійного живлення різного телекомунікаційного обладнання. І прикольно тут те, що у нас пасивне охолодження, тобто ось ці стінки, вони такі відносно товсті, десь два міліметри, ось тут збоку добре видно. Радіатори, які на платі з транзисторами, вони кріпляться до ось цих бічних стінок. Зі зворотньої сторони роз'ємчик для підключення змінного струму і такий великий роз'ємчик. Перші дев'ять пінів, якщо я не помиляюсь, це плюс, наступні дев'ять пінів це мінус, після мінуса ось цей один ряд не задіяний, а наступний ряд у нас використовується для підключення потенціометра, яким ми можемо регулювати напругу на виході. Бачив у мережі, як люди паяються прямо до цього роз'єму, виглядає трошки колхозно. Хотів бути розумніше всіх, знайшов роз'ємчик по маркуванню, як і вказано в даташиті, а саме дін сорок один шістсот дванадцять, але ж ось якось <laughs> не вгадав з розміром. Ну, коротше, отаке буває шопінгу в інтернеті, воно типу як підходить по фотці, а ну насправді, ну, клас. Тому все ж таки, щоб не паятись до цього конектора, буду розбирати його, буду сюди ставити окремо потенціометр, окремо ікс ті шістдесят, бо струм тут у нас, згідно з даташитом, має бути двадцять вісім ампер, а ікс ті шістдесят тривало може тримати тридцять ампер, тому ідеально сюди підходить. Розбирається цей блок дуже легко, з бітою Torx Т десять. Спочатку знімаємо ось цю кришечку сітчату, така ж кришка встановлена з іншої сторони, а потім просто викручуємо ось ці кріплення до радіаторів. Бічна кришка сидить тут у своїх пазах, потрібно її так трішки вниз і потім на себе, і вона знімається. Ну а Передня кришка, вона тут фіксується чисто на ось цих круглих отворах, тому бічну стінку просто ось так обережно потрібно опустити вниз і вивести. Бачимо, що багатий внутрішній світ, ну він дійсно багатий. З невеселого видно, що ось наш роз'ємчик знизу, і тут ніяк підлізти і нічого не видно, тобто паятись мені доведеться з іншої сторони плати, на жаль. Тобто треба її викручувати і повністю знімати з корпусу. Так як ми вже сюди залізли, перше, на що потрібно звернути увагу, це на конденсатори. Жодного здутого я тут не бачу, а це теж вже дуже добре. Так, так, так. Вуаля, нічого відпаювати не довелось, боявся за цей роз'ємчик, але все окей, плата на столі. Добре видно ось один такий полігончик, крайні дев'ять пінів, це те, що я казав, плюс. Далі от у нас мінус, що одне, що друге йде одразу через фільтр. А ось цей ряд, ну тут дуже добре видно від верхнього ось цього піна, йде доріжка там далі до контролера. Сюди на ось цей ряд буду підключати потенціометр. Підпаяв я всі проводочки до плати. В якості силового використовую провід десять А В Г. Можна було б брати і товстіший провід, але він тут не проліз би, тому довелося обійтись таким. Ну і три тоненькі проводочки, які йдуть на потенціометр. Зелений провід на середню ніжку, чорний та червоний на крайні. І так воно виглядає у зібраному вигляді. Є, власне, потенціометр, яким можна регулювати напругу. І ось виходить роз'ємчик ікс ті шістдесят. Паяв саме ось цей такого типу, так би мовити, тато, бо зазвичай на акумуляторах прийнято ставити відповідну частину роз'ємчика там, де ізольовані контакти один від одного. Банально навіть на фабричному зарядному пристрої ми бачимо, що теж такий роз'ємчик використовується. Підкинув мультиметр, потенціометр зараз в самому мінімальному положенні, пробую його потрошки крутити. Зараз сорок чотири вольт і потрошки підіймається. Давайте одразу в самий кінець. І аж п'ятдесят вісім вольт бачимо. Тому діапазон регулювання у нас від сорока чотирьох до п'ятдесяти восьми, що чудово вписується в напруги для шістнадцять ес збірки літій залізофосфату. А раптом, якщо вам потрібно обмежити струм або ж заряджати збірки меншої напруги, а ви маєте цю зарядку, то можна використати додатково понижуючий модуль. Це моделька ікс вай шістдесят двадцять ел ві. Робив під неї корпус, викладав у себе в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь, і посилання на цей корпус та й на цей модуль я залишу в описі під відео. Прикольно те, що ми можемо тут, наприклад, виставити напругу. Ось у мене стоїть чотирнадцять і шість для чотири ес збірки літій залізофосфату. Можемо тут обмежити струм, наприклад, на рівні десяти ампер. Натискаємо ON, і ось ми бачимо, на виході у нас вже є чотирнадцять і шість вольт. Ну і був би підключений акумулятор, звичайно, побачили струм.
Ну і я взагалі мовчу про те, що ось цей модуль в парі з зарядкою може послужити вам дуже прикольним та потужним лабораторним блоком живлення. Щодо самого мультиметра, коробочка у Fnirsi, як завжди, гарна. Всередині лежить сам пристрій, він такий прикольний, дебелий. Є ось ця крутилка, як на старих мультиметрах. Є ніжка позаду, яка традиційно важко відкривається, але все-таки можна. Додатково є купа кнопочок для керування. Збоку є Type-C роз'єм для зарядки, а також поруч отвір під голку для кнопки Reset. Позаду бачимо, що у нас аж три тисячі міліампер годин акумулятор. Зверху бачимо роз'єми для підключення щупів осцилографа та крокодилів генератора сигналів. Ще у нас в коробці є інструкція, щупи до мультиметра з довгою гострою голкою у ПВХ-шній ізоляції, тобто будуть дубовими на морозі, але на дотик досить м'які і приємні. Крокодили для генератора сигналів та щуп для осцилографа. По інтерфейсу у нас пристрій може бути в трьох режимах. Перший – це мультиметр, і тут вже ми можемо ось цим перемикачем щось обирати. Це, до речі, мене трошки засмутило, бо я очікував, що пристрій можна буде його якось вмикати за допомогою цього, але ні. Як звичайні мультиметри, воно не працює, і навіть жодною кнопкою попереду він не вмикається. Тобто тільки боковою кнопкою, яку не завжди легко намацати, та й дуже легко переплутати цю кнопку з ось цією резиновою кришечкою роз'єма зарядки. Цей момент не продумали, не дуже мені сподобалось, але взагалі як мультиметр прикольний. В першу чергу круто те, що тут дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять каунтів. Це означає, що якщо ми вимірюємо напруги, то точність до мілівольта, тобто три знаки після крапки, у нас будуть аж до двадцяти вольт. Вольтметр тут точний, продзвонка швидка, приємна, конденсатори міряє ну дуже швидко. І окрім функції на цьому круговому перемикачі, також ми можемо натиснути на кнопку авто, і у нас вмикається режим, коли мультиметр виявляє фазу. Тобто червоним щупом тикаємо, якщо є фаза, запишіть. Довгим затисканням клавіші Mode можна переключити режим відображення. У нас тут починають малюватися графіки, і затискаючи кнопку Save, ми можемо зберігати собі у список показання, які були на той момент. Осцилограф також непоганий, дивився ним сім сигнали, навіть бачимо зараз, як він плавненько все це малює. Характеристики у нього стандартні для фнірсівських простеньких осцилографів, тобто у нас десять мегагерц і частота дискретизації сорок вісім мегасемплів, чого, на мою думку, наприклад, автоелектрику або там ардуїнщику вистачить з головою.
Третій режим – це генератор сигналів. Тут Fnirsi завезли купу форм сигналу, можна обирати частоту, шпаруватість та амплітуду. Підсумовуючи, скажу, що мультиметр прикольний, можна брати, особливо якщо будуть якісь знижки. Мені не сподобалося, що ось не працює цей перемикач, як у класичних мультиметрів. Не сподобалося, що його можна увімкнути лише цією кнопкою. Дизайн у нього прикольний, мені прям подобається, як ця цеглинка виглядає, і, до речі, в руці він лежить ну прям зручно. Ще з мінусів такий, ну не надто суттєвий, але помітний, це якість дисплея, бо якщо ми дивимось під кутами, то бачите, зображення вицвітає. Так ще теж якось видно, але от з правої сторони все прям інвертується. Ось це хіба що єдиний такий жирний недолік, якщо вже не доколупуватись до органів управління. Тож, на мою думку, це прикольний мультиметр, але, як завжди з Fnirsi, не без косяків. На цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео про ось таку прикольну зарядку передусім для шістнадцять ес збірок літій залізофосфату, бо мене неприємно здивували ціни на всякі флетпаки, на різні серверні блоки живлення, просять за них космічні гроші, а ось така штучка за тисячу сімсот гривень з пасивним охолодженням, тобто вона абсолютно тиха. Тут не тільки можна від генератора заряджатися, можна взагалі її підключити до інвертора замість вбудованої зарядки, відключити зарядку на самому інверторі, і тоді він у вас і не буде вмикати вентилятори, і цей блочок буде безшумно працювати. Ну, коротше, не знаю. На мою думку, тут суцільні плюси, ще й, грубо кажучи, з коробки є регулювання напруги. Потрібен всього-навсього потенціометр на десять кілоом. Тож, якщо вам це відео сподобалось, не забувайте його оцінювати, пишіть довгі коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!